Тема нашого уроку – розкладання трицифрового числа на розрядні доданки. Математика, перша частина, сторінка шістдесят сім. Номер чотириста сімдесят три. Розгляньте, з яких розрядних чисел складається число шістсот двадцять вісім. Розряд сотень шістсот, шість сотень, десятків два десятки двадцять та вісім одиниць. Розрядні доданки. Числа шістсот двадцять вісім називаються розрядними доданками число шістсот двадцять вісім. Якщо ми їх складемо, додамо, у нас отримається число шістсот двадцять вісім. Тобто це розрядні доданки. Давайте спробуємо записати кожне із чисел у вигляді суми розрядних доданків. триста п'ятдесят один. Три сотні, п'ять десятків, одна одиниця. триста додати п'ятдесят, додати один. чотириста п'ятдесят шість. чотириста додати п'ятдесят, додати шість. Але що робити, якщо в нас на місці одного з розрядів стоїть нуль? То ми нічого не пишемо. п'ятсот вісім. п'ятсот додати вісім. шістсот вісімдесят. шістсот додати вісімдесят. дев'ятсот сімнадцять. дев'ять сотень, один десяток, сім одиниць. дев'ятсот сімнадцять. дев'ятсот додати десять, додати сім. Далі чотириста п'ятдесят сім. Додавання та віднімання одиниці. Давайте пригадаємо. Якщо ми додаємо один, ми утворюємо наступне число завжди. триста п'ятдесят сім додати один, наступне число під час рахунку, ну якщо ми додаємо, триста п'ятдесят вісім. При відніманні, навпаки, ми зменшуємо на одиничку і отримаємо попереднє число п'ятсот тридцять дев'ять. чотириста вісімдесят п'ять відняти один, попереднє чотириста вісімдесят чотири, чотириста дев'яносто дев'ять додати один, наступне число на одиницю більше п'ятсот. шістсот двадцять дев'ять додати один, шістсот тридцять. п'ятсот додати один, п'ятсот один. вісімсот відняти один, відняти, зменшити попереднє число сімсот дев'яносто дев'ять. сімсот вісім відняти один, попереднє число сімсот сім.
Задача чотириста сімдесят шість. Чотири зошити коштують двадцять вісім гривень. До речі, ціна зошитів однакова. Тобто всі вони за одну варту такої самої вартості. Яка вартість восьми таких самих зошитів? Щоб це зрозуміти, нам спочатку треба знайти вартість одного такого зошита. Якщо чотири коштують двадцять вісім, то один буде коштувати двадцять вісім поділити на чотири. сім гривень. Один зошит. Тепер ми знаємо, що один зошит коштує сім гривень. Скільки ж будуть коштувати вісім таких самих зошитів? сім гривень один зошит, сім гривень другий зошит і так далі вісім. Тобто сім помножити на вісім. п'ятдесят шість гривень вартість зошитів. Цю задачу можна записати за допомогою виразу і відповідь. чотириста сімдесят сім. За три маркери заплатили двадцять сім гривень, а за п'ять ручок тридцять п'ять гривень. Скільки коштують разом один маркер і одна ручка? Ціна одного маркера і ціна однієї ручки. Ми знаємо, що три маркери двадцять сім гривень, п'ять ручок тридцять п'ять гривень. Скільки будуть коштувати разом? Сума часток. Чому сума часток? Тому що, щоб знайти, скільки коштує один маркер, нам треба двадцять сім поділити на три. дев'ять гривень ціна одного маркера. Щоб знайти ціну однієї ручки, треба, треба тридцять п'ять поділити на п'ять. сім гривень ціна однієї ручки. Тепер знаходимо суму цих часток, тобто додаємо дев'ять і один. Чому? Тому що дев'ять і сім, перепрошую. Тому що ця дужка – це разом дев'ять додати сім. Задачу можна записати за допомогою виразу і відповідь. шістнадцять гривень коштують одна ручка і один маркер. чотириста сімдесят вісім. У сквері молоді дерева обгородили квадратним цегляним бордюром зі стороною завдовжки вісім дециметрів. Скільки цеглин використали на кожний бордюр, якщо довжина цеглини два дециметри? вісім поділити на два. Чому?
Тому що один бордюр довжиною вісім дециметрів. І знайдемо, що на один такий бордюр, на одну таку сторону використали чотири цеглини. Але ми знаємо, що це у нас квадрат. Тож скільки цеглин використали? чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять цеглин використали для того, щоб викласти весь бордюр. Через чотири роки Даринці буде тринадцять років. Скільки років їй було два роки тому? тринадцять відняти чотири буде дев'ять років зараз, а два роки тому вона була меншою на два роки. дев'ять відняти два, сім років їй було два роки тому. Сподіваюсь, дане відео буде для вас корисним. До нових зустрічей! Бережіть себе! Усього найкращого!